Дня, любі друзі, в етері Софія. І так, що у тебе на порозі? Що у тебе на порозі? Рицар мечів, дивіться. Ну, е, можливо, знаєте, ви за е, тотальної втоми своєї, да, е, будете робити просто якісь не дуже обдумані такі, е, знаєте, дії. Тобто тут е, навіть про, ну, якесь таке божевілля, можна сказати. Да? Можливо, для когось це буде марнотратство так е, е, яскраво про- програватися в вашому житті. Не дозволяйте нікому м, е, впливати на вас, розумієте? Тому що тут людина дуже втомлена, да? Вона вже не хоче бачити і приймати ніякі блага. І в такому стані просто вами легко керувати. Тож, будь ласочка, відпочиньте, да? Не сідайте на коня, не треба кудись скакати, вам треба зайнятися зараз своїм станом, відновитися.